Так, пропонуємо двоповерховий будиночок, перемичка. Заведені всі комунікації, світло, газ, вигрібна яма, криниця. Ось така діляночка. Діляночка позаду будинку і спереді. В принципі, достатньо. Тут можна облаштувати терасу класно. Зараз пройдемо до самого будинку всередину. Так. Прихожа, бойлерна, каркас, панорамне вікно, кімната номер 1, гостьовий санвузол з віконечком, робоча зона кухонна. Ось так виглядає. Піднімаємося на другий поверх. Так. Це буде кімната номер 4 з гардеробною. Ось так. Утеплення, мінеральна вата. Так, ось це санвузол основний. Кімната номер 3. Кімната номер 2. Все. Ціна 80 тисяч, 4 сотки землі, 118 квадратів. Звертайтеся.